Буквы разные писать тонким перышком в тетрадь учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Шановні діти, на минулому уроці ви писали твір про енергозбереження. Я вам хочу зачитати е, найкращу роботу з вашого класу. Це робота Байдака Андрія. Андрій, піднімись, будь ласка. Маленький принц із відомої казки французького письменника Антуана де Сент-Екзюпері говорив так. Прокинувся вранці, умився, привів себе до ладу, наведи лад на своїй планеті. Наша планета, дорогі друзі, це наша квартира чи будинок, школа, місто. І нарешті це наша з вами Україна. Щоб навести лад на своїй великій планеті, потрібно починати з малого, з наведення порядку у власній квартирі, будинку, класі та школі, щоб марно не втрачати світло і тепло. Цим ви додаєте свій, може, не такий вже й великий, але дуже важливий внесок до справи збереження всієї планети. Енергозбереження – це питання нашої культури.
Як тобі так гарно вдалося розкриття теми?
Виявляється, енергозбереження – це дуже важливо і стосується кожного з нас.
Треба розповісти про це усім.
Да.
У мене є ідея!
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from?
Вимикайте, будь ласка, світло. Утепліть в будинку вікна, двері.
Закривайте вхідні двері у школі, вдома.
Не загубіть жодної краплинки води. Не забувайте закривати квартиру.
Ставте меблі біля батареї.
Вимикайте світло. Замініть лампочки на енергоефективні.